Ще раз, друзі, всім доброго дня. Рішив я зняти продовження нашої поїздки на випуски. І так як ми заїхали до Анатолія Болілого, заїхали, вкинули тирсу, у нього є пілорама, зараз вона не працює, обзор пілорами не будемо робити, але каже, пішліть, подивимося мою техніку. Ну, ми зайшли, я там побачив одну цікаву річ, яка продається, і вирішив зазняти відео, можливо, комусь це буде цікаво. Так що дивлюся, ну воно видно, по-хазяйськи все. Прицепчики покрашені, цей не такий, звісно, їх три штуки. Тож це перший, другий, там ще є один, я вже в дворі був. Кажу, побіжу я, візьму телефончик і засніму. Кстати, каже, та будка, що то стоїть, то була раніше на випусках, газон. Він його купив у Сашка там. Отак воно ліс. Дивлюся, теж колоди, мабуть, там також якась пілорама є, а може то просто вивозять з лісу. Подивлюся, там і дрова якісь, і четверка лежить. Так що такий все під навіс. Я вже сюди забігав і кажу, піду я назад, піду я назад і подивлюся, що тут робиться. Дивлюся, вже калюнька там. Ну отак, це по-хазяйськи називається. Кажуть, у Шелудько не може собі зробити під навіс. Хочу теж зробити під навіс М Т З з великою кабіною.
Мені треба було, як ми трактора робили.
Моторчик чистенький, гарненький. Ну, не продається, не продається, я так образно.
Ні, не продається, бо, кстати, сьогодні оце я що приїжджав, забираю свій пай.
Да?
Да.
Так ви, виходить, у вас є техніка, ви ще й пай здаєте в оренду?
Ну, і здавав, був в оренді.
Що?
А Я, ні, я ж тут по селу городів назбирав.
Я вас почув.
У мене гектарів п'ять городів по селу.
Я вас почув.
І пай чотири.
Так що молодому фермеру привіт передаєте, ні? Андрюхи.
Привіт, да. Ну ти, ти, ти нічого.
Андрюхи, Андрюхи. Що? Нічого, да все нормально. Так що, друзі, що я хотів засняти? Я хотів засняти. Е...
Шелудько, ну.
Ох, і Шелудько, ну, Шелудько такий є, він балабол, як казали, да? Але за слова треба відповідати, да? Ну, це Шелудько
Тільки недавно його робили, да?
заїду на...
Ні, я його не робив прокладку, я тільки міняв прокладку. Прогоріла була прокладка.
Ну, то я пам'ятаю, що щось міняли, красили, да?
Да.
Ні.
Ну, тракторист тракториста, вони...
Яка я тобі розку не нахамну. Красив, я ж його хотів продати. Я це купив, мене ти помниш, розбирав, сірий був з малою кабіною.
Та вроді би помню.
Понаходив усе навісне, все діло дійшло до заводу, я там було розложений. А я цього покрасив, хотів продати. Добре, що не продав.
Отак буває.
<laughs> Так.
Так що, друзі, що я хотів показати? Я хотів показати комбайн. Ну, я не знаю, чи такий, як у Кольки. От.
Ну, по-господарськи, то що все воно в піднавісі. Отак, такий комбайн. Без кабінки, такий, як похожий, як у Кольки. Ми колись, не знаю, там на відео попадав. Також дивлюся навісне воно. Е, сажалка, диски, сівалка, культиватор бачу, підйомник, там далі плуги. Ну, не буду лазити, бо дядя Толя дасть мені трохи трендюлей. Так що, друзі, що я хотів сказати? Чому прийшов назад? Тому що, е, каже, ну якраз вони з Колькою балакають, я підійшов, каже, а Колька дивиться відіки ж, дядя Толя, не каже, ну, можливо, хтось не дивився перше відео, то Анатолій Болілий є Ютуб канал. Е, я чомусь не знаю, ми спілкуємося, вже дзвонили там разів пару-тройку раз, але я не знав, що він має свій блог. Ну, не знаю чомусь. Ну, можливо, так само, як і ми у себе в місті, ми не говорили, що ми там блогери, хоч з людьми дуже довго там спілкувалися, але люди потім знаходили нас в Ютубі і кажуть, тю, а так ви знімаєте Ютуб канал? Кажу, да. Так само і дядь Толя, він не афішував, що він знімає, а я не знав. А вже, дякуючи Кольці, я це узнав. Так що Колька каже, ну що, ви іфу так і не продали? Каже, да ні, каже, поставив, щас я перепитаю, каже, тисяча шістсот доларів іфа. О, вона, правда, бортова, тентована, отака. От, чистенька, гарненька, щось вже там вони дискусірують. Я не знаю, як це все правильно подивитися. Ну да, тут це таке, але металюка капець. От, от така машинка. Не їздив я на іфі, не знаю. О, що тут за моторяка? Ну це, каже, німець. От. Каже, в мене брат купляв таку машину в своє время на розборку, щоб поставити мотора, щоб не ставити МТЗовського. От, а купляв іфу. А я кажу, так це можливо для хлопців купити її е, на передову. О, вона зеленого кольору, там трохи її за е, тюнінгувати, і можливо вона буде десь як там продуктовий склад там, чи ще щось. Ну не знаю, можливо, когось це зацікавить, можливо, хтось із волонтерів побачить. І е, зараз спитаємо в дядь Толі, як вона взагалі себе ця машинка почуває, о, в якому вона стані. О, ну, я не говорив, я ж кажу, зразу пішов, взяв телефон і почав знімати і говорити. Так що, зараз...
Там лазив, бо вже разом покрасив, вже тільки.
Дядь Толь, а можна вас на минутку? Я тут машину, понімаєте, продаю, а я ж про неї нічого не знаю. Я, каже, тільки знаю, що це німецька машина, да? Так що, друзі, продається ж, правильно? Я ж правильно понял?
Да, я Серега й сам про неї дуже не знаю. Я, я неї, може, кілометрів двісті наїздив за вік.
Да?
Ну, за її, вона в мене десь год.
Десь год, да? Тут же ж двигун стоїть дизель.
Да.
Дизеляка, а який об'єм у нього там?
По-моєму, шість і п'ять.
шість, о, так потужний. Та М Т З віддихає.
Так вона ж от диха, вона ж должна бути з прицепом. Вона должна прицеп тягати.
Ага. Я просто знаю, в Лукашах є в людини іфа, він нею не нарадується і ну, на ній їздить і працює.
Ну не газон, хто їсть газон. Ти знаєш, тут вісімдесят, ти їдеш легенько, в газоні як сімдесят, так його вже мотор там випадає.
Ну це як на дізелі, як на дізелі, да.
Да, тут вісімдесят легенько воно їде. Тормоза тут в газоні ж їх.
Ніколи не було.
Ні.
<laughs> Так.
Блокіровка заднього, блокіровка заднього моста, де? У шістдесят шостому, так на йому ж тоді не повернеш. Як нагрузиш, він блокірується, ну там не повернеш. Одне, що тут нема гідроусилителя, оце.
Так що скільки? Так як у газоні, да?
Ну так як у газоні, ну не так як в іномарці, що ти.
А тут блокировка і поверта, да?
Ну їде.
Ну так ти ж її, ти ж її коли включаєш, як тільки де застрів, ти ж неї постійно не їдеш. Я чесно сказати, я її не включав.
Коля, до невести не треба їздити на Іфі, понимаєш? Так що не задум, тебе є для цього Рено, так що катайся. Так що, друзі, все-таки продається, все правильно я почув. Е, ціна вопроса
тисяча сімсот доларів.
тисяча сімсот доларів. А я, бачите, не дочув і почав тут уже на сто доларів торгу вже продавати. Поняли? Ну, якщо гарно попросите, якщо для З С У, дядь Толя сказав, зробить знижку. Так що е, номер телефона в мене є, я залишу в описі, можливо, когось зацікавить. Ну, реально, я так із своєї колокольні, я в цьому не розбираюся. Ну, судячи з ціни вопроса і те, що хлопцям буває, там газони відправляють, зіли для деяких речей. Я думаю, що можна взяти і іфу. По запчастинам вже в Україні хватає запчастин.
Не скажу, не зможення, вони ж, вони з дев'яносто першого року не випускаються.
Да. Тобі ж вони, може, як і кубота не ламаються, чуєте? Та є, хватає, іфи хватає, в нас там дерть возять теж іфою. Всю дорогу дядько їздить, а це висівки, всяку ерунду іфою продає. Ну, так що, друзі, моя задача яка? Мені просто, ну реально, як, що таке півтори тисячі доларів? На сьогоднішній день заробити їх дуже важко, але як ми купляємо джипа за шість тисяч доларів і на сьогоднішній день вже должен його був забрати, а мені скидає е, Йожик відео, каже, зняли цього заднього багажника, то що я тобі її не віддам. У мене є відео, коли я тобі покажу. Рамі, гайки. Понімаєте? Це шість тисяч баксів, це не хрен собачий. І вже машина зайшла, розтаможилася, стала на українську реєстрацію, покрасилася, зроблене Т О, помінявся радіатор, кучу всяких подводних течень, це шість тисяч доларів. Для мене це космос, ми на них собирали. Зараз розпочали другий збір. Ну, тугенько, ну я думаю, ми не збираємо. Так що я думаю, понятно, що ти нею не будеш там мотатися в бою, там, в боях, але десь там на першій лінії, на другій, там вона може використовуватися. І якщо, можливо, комусь із хлопців потрібна буде машина, хто дивиться мене із Збройних сил України, е, мій номер вайбера я також залишаю в описі і залишу в коментарях, і там буде картка на збір коштів на авто. То насобираємо, да й купимо цю іфу, трохи під е, її ще зелененьким підкрасить, зробити її камуфльовану. І я думаю, що можна було її використовувати. Я знаю, що деякі хлопці там зберігають деякі речі.
Та хіба це вже, хіба це вже раз.
Так що, друзі, на цьому, я думаю, буду завершувати відео.
Бо дядь Коля, дядь Толя щось там з Колюнчиком, вони трактористи друг друга понімають, а я таке свиновод-аматор, не туди і не сюди. Бо Кубота ж трактор такий, не хочу зглазити, ну, сімдесят сьомого году випуску, а він
сімдесят четвертого.
сімдесят четвертого. Ну, почти так старший від мене на п'ять років, бо я сімдесят дев'ятого. Так що мені вже сорок чотири буде.
Ні, так ось от диви, поки яке состоїть.
А, це Джон Дір.
Е.
А, це Джон Дір. Я хоч кажу, такий, як у Кольки. Ні, у Кольки не такі.
Ні, у, у нього клас.
І скільки, скільки він уже у вас, Віталь? Та трохи є.
Та більш десяти. Вообще, уже комбайн у нас двадцять один год. Ну, був один, а тоді точно такого самого купили другого. Ну, не знаю, чесно сказати, більш десяти год.
Да, скільки не живуть, да?
А, во, да, а вообще комбайн двадцять один год.
Капець. А в тебе, Калюха, твій... В тебе цей же клас, да? Ну він такий друшляч... друшлячкіший, ніж цей, да? Цей масивніший.
Не, то клас це теж хороша фірма.
Ну, Коля на нього як сідає своєю репою, то таке він наче велосипед. Ні, цей такий більш якийсь трохи надутий, да? Коля, ну скажи, ну скажи правду, що твій хужий.
Да не надутий, він просто вищий.
На, такий, наче в тебе з бляхи, а цей такий, дивлюся, такий мощавий. О.
Такий мужчина, метал весь одинаковий.
Ай, не починай. Так що такий, друзяки, ком, ком, комбайн.
Він вищий, бач?
Та це ж Джон Дір.
У мене нижчий.
Чули, я ж знайшов кусок Джон Діра тут у цьому.
А я бачу, а ніхто й не забирав.
Ні, то я з нього зроблю на це. Е, защиту від шківа на гранулятор виріжу, да прицеплю, буде в мене Джон Дір. Ну, не...
Бач, даже соняшник молотив.
О, бо.
А в мене задок ширший, бо в мене п'ять соломотряд.
Та, звісно, ширший, ти на себе дивився? Подивився на дядь Толю і на мене. Так дядь Толі свиней немає, <laughs> понімаєш. Все, друзі, на цьому буду завершувати відосик. О, всім знову бажаємо скорішої перемоги, миру, здоров'я і добра. А до дядь Толі я заїду по-любому з гостинцем, бо тому що цей раз приїхав, вже на відео сказав, що їду до Єдіна, везу банку паштета і кров'янку, тому би приникати йому не відвіз. Але по путі розказав і вже невдобно, але треба буде це зробити. Будете в наших краях, заїжджайте, завжди раді бачити. Так що будете жнивувати, заїдемо, будемо відосики, будемо, як там, блогер-блогера знімати. Все, друзі, всім пока. Коля, махай вже чи що? Отак, все, до побачення.